Вітаю всіх, друзі! Ви на каналі Борода в Капелюсі, з вами я, Микола. Сьогодні ми будемо продовжувати місити все, що рухається тут в Serious Sam. Будемо страждати, отримувати, загрібати, вигрібати, займатися всім, чим тільки можна. От. Зараз на нас вибіжать, як ви вже бачили, спойлер з минулої частини, купа биків, які створять для нас невеличку, мабуть, проблему. А. А, то загалом вони не сильно проблема, якщо не буде іще. <laughs> Це, власне, те, чого я і... Так, ну тоді. А що, що таке? Так, це вже не дуже приємно. Це вже їх багато. <laughs> Ладно, що тоді ми можемо? Я знаю, що ми можемо. Ми можемо так зробити. Ми зараз зробимо ось так. Всіх багато, ні? Та що таке? Я навіть збережусь. Фу. Так, ладно, що ви мені пропонуєте тоді? Може, дай так? Так, щось тут трошечки застрію я. <laughs> Так, і мене зараз уб'ють. Та я застряв. Так, кому свіжої яловичини? Та як ви так розвертаєтесь гарно? Слухай. Капець! Вони одне одного розвертають. Вони просто дикі, вони безумні. Та що ви так класно розвертаєтесь, ну? Ви ж повинні бути найнеповороткішими монстрами в цій грі, блін. Кошмар! А, я навіть не знаю, як їх здолати.
Та я сам себе раню. А, ні, вони... М- Ні, так а я не можу з ними справитись. <laughs> А, а як їх знищити? Я не можу придумати нормальний спосіб. Ну, вони вертляві дуже. Я не можу, вони дуже вертляві. Вони не повинні бути такими вертлявими. Це якийсь прикол. Бики. Ви що, серйозно? Та де там? Складно! Занадто складно!
Капець. Так, це вже не смішно. Та перестаньте мене доганять, ну що за біда? А! Занадто їх багато. Клас. Ну їх занадто багато, народ. Цікаво, а як автор розраховував, що я це буду робити? Та як же ж вони просто, вони, вони просто боги цієї гри. Як вони це роблять? Як же ж з ними важко з такою швидкістю справлятися? Це просто, це, це реально на грані з нереальністю. Ой, і це повинно бути реально. <laughs> Щоб ви розуміли, це повинно бути реально. Ну, мені потрібно всі сили витрачати на те, щоб тільки від них втекти. Розумієте, в чому прикол? Так?
Ну чому ти такий сильний? Чому ти так гарно розвертаєшся? Ой, біда. Ну їх багато дуже. Це якась фантастика, ви розумієте просто. Так, я зрозумів. Мені потрібно е, не цей сейф мені. Мені потрібен оцей сейф. І зараз ми не будемо витрачати бомбу. Ми зараз спробуємо зберегти ХП. Але ж і складно це. Це якесь... Це не смішно. Це не смішно і зовсім не весело. Да, не люблю заганяти стадо биків. Мені не подобається це робити. А йдіть ви в сраку. Серйозно. Ви автор, ти шо? Ай-яй. Тихо. Та блін.
Мені треба попадати більше. Я зрозумів. Тобто, ну, логічно, да, але я маю на увазі от не просто е, е, зосереджуватись на тому, щоб ухилитись і вижити. Мені треба попадати в них чітко. Чітко попадати треба. Розбрелися, це погано. Коли вони розбредуться, тоді все. Ні, мені треба їх загнати в кут. Вони просто мене рознесли на м'ясо. Ну, ві... <laughs>
Now that's a lot of bull.
Оце я дав. Фух. Це заслуговує на лайк, народ. <laughs> От блін. А.
Ні, не застрявай!
Now that's a lot of bull.
<laughs> Так, бігом. Ну тут треба кришить їх. Тут треба прям кришить і тут треба а, тікати. Найкрутіше змінити напрямок, але головне, щоб вони під час зміни напрямку на мене не нападали. Чому я не можу йти? Давай, давай, давай. Це дуже погано. Ох. Вони мене повністю позбавили кулемета. Ні, ні, ні. Ну чому я застрію? Де я застрію? Де там можна застрягти?
Ну чому? О, серйозно. На те він і Сем, щоб бути серйозним. Не можна назад вертатись, бо вони мене застрелять. Один сраний скелет, все. Надто близько. Дуже важко контролювати, куди я біжу, знаєш. Але я явно підбіжу. Е, я їх багато пропустив, і вони мені показали. Де раки зимують. Блін, а як їх менше пропустити? Не знаю. Немає ні найменшого поняття. Добре, що хоч у них Friendly Fire є. Ні! Давай. Фух. Сем, оце ти точно, оце твоя реакція зараз відповідає дійсності, реально. Фух.
Фух, це точно. Точно, що їха. Бичачі і скелетні розбірки. Ну, рівень ми закінчили. Да, з рівнем ми справилися. Що тепер? Ага. Долина Сфінкса. У-у-у. Так, долину Сфінкса ми залишимо на наступний раз. От ми зараз збережемось. Або навіть збережемося гарно. Давайте якось типу А А десять. <laughs> От, маленькими тепер нехай буде в нас. Так. Добре, ми збереглись. Так. Я так розумію, що нам і назад треба буде бігти. Повертатись туди. Для того, щоб взяти якусь там великоднє яєчко. Так? <laughs> Піймати. Поки що на цьому все, народ. Всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам це місиво пекельне сподобалось. Далі буде ще більш пекельне місиво. Відповідно ж, там у нас вже буде наближення потрошку до головного, я так розумію. Ось. Тож, підписуйтесь на канал, ставте лайки, донатьте на Зе Ес У, донатьте мені туди в монобаночку, також діліться цим відео з друзями, пишіть свої ідеї, будь-які коментарі взагалі. І бажаю вам якнайкращого дня. З вами був Микола, ви були на каналі Борода в Капелюсі. Всім гарного вечора, всім вечора. Ну, чи дня, чи вечора, чи в залежності від того, коли ви це дивитесь. Всім па-па.